Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную жіночий міський велосипед від торгової марки VNC. Модель називається Riviera A3. Це велосипед алюмінієвий, розмір колес 26,5, 26 дюймів. Є крила, є багажник попереду, позаду, є підніжка. Легкий велосипед для того, щоб дівчата їздили в сукні, з урахуванням того, що є захисний щиточок пластиковий від ланцюга. При огляді, відеоогляді велосипеда Riviera A3 стоїть відзначити одразу покришку. Вона широка. Широка покришка тримає надійно велосипед. Інколи трапляється таким чином, що дівчини погано ловлять рівновагу. Вони хвилюються. Тут не буде такого. По-перше, є ось такий простір, де дівчата, сидячи на велосипеді, одразу тримають ногами, тримаються за землю. Це дуже комфортно. Потім, коли починається рух, перший повільний рух буде легкий, тому що широка покришка, вона зазвичай має полукруглу сферу. Тут вона майже ровна, вона як каток якийсь, широка і ровна, і легко тримає велосипед. Рівновагу на цьому велосипеді легко зловити дівчатам. Перший рух поїде, буде здійснюватись і одразу легко буде триматись велосипед на дорозі. Покришка достатньо широка і висока, на що треба подивитись дуже гарно, тому що вілка у нас тут жорстка, але висота покришки настільки велика, ширина настільки велика, що сама амортизаційна система попадає на покришку. Покришка, вона як амортизаційна система, амортизаційна вілочка буде. Тобто велосипед не має зайвої ваги через те, що нема тут амортизаційної системи на вілці, а амортизацію використовує сама покришка. Камера тут з автомобільним ніпелем, обод двойний алюмінієвий, міцний, надійний. Ну, якщо побачите, дуже висока покришка, де комфортний рух на дорозі. Попереду у нас є багажничок, позаду у нас є багажничок, є зажимна частина багажничка. І треба відзначити те, що колесо на гайках. Якщо треба знімати, треба додатково ключ на 15.
Крило у нас кріпиться завдяки опор. Крило має хвостик такий резиновий, бруд не буде летіти. Само крило пластикове, легке, не дребезжить, дуже зручне. Гальмування здійснюється завдяки вебрейкам. Це ободний елемент, це механічний тросик, стандарт легкого гальмування. На кермі знаходиться ручка гальмування. Позаду у нас іде у нас тут алюмінієвий легкий шатун і захисний пластиковий щиток, щоб можна було в сукню дівчатам рухатись на велосипеді VNC, модель, яка називається Riviera A3. Позаду стоїть захисний щиток пластиковий теж, який кріпиться ось тут раз, ось тут два і додаткові опори три. Додаткові опори тримають міцно цей пластиковий щиточок, і який позаду теж має резиновий такий чорний захисний від бруду щиточок. Легко регулюється по висоті сідуха. Сідуха, треба відзначити, має ось тут таку ручку. Якщо треба велосипед підняти, то тримаючи за цю ручку, буде зручно нести це сідло і взагалі велосипед. Педалі у нас пластикові, стандартні. Позаду у нас стоїть касета на 7 зірок і перемикач Турней від торгової марки Shimano. Це надійний елемент. Також є підніжка, як ви бачите, велосипед знаходиться в зручному стані, не треба його ніякого підпорки. Це йде вже від виробника. Вал каретки, там де ми крутимо педалями, ось тут стоять промподшипники, це картриджний вал каретки. Ну і, звичайно, повторюсь, алюмінієві шатуни, легкі. Велосипед насправді легко керується завдяки перемикачу, який на рулі здійснює передачу перемикання задньої передачі. Це Revo Shift. І само кермо алюмінієве легке, яке регулюється по висоті і нахил можна регулювати. Все це ось тут є в наявності. Тобто гарний велосипед дівчатам на зріст від 1,45 м до 1,77 м. Тобто мій зріст 1,77 м, я на нього сідаю і мені дуже зручно на ньому сидіти. Враховуючи, що я хоч і хлопчик, але мені це теж зручно. Відзначити треба і висоту. Зараз сідушку у нас максимально приподнята, ось так от. Відстань від сідушки до землі, це буде 97 сантиметрів. А якщо в самий низ опустити сідушку, то відстань від сідушки до землі 80 сантиметрів. Ну, враховуючи, що дівчата мають довгі ноги, то на зріст метр 45 це підходить дуже зручно, тому що дівчата ноги довше, туловище дозволяє їздити на велосипеді. Мається на увазі антропометрія дівчатам, дуже комфортно рухатись на цьому велосипеді від росту 1,45 м. Сподобався відеогляд велосипеда VNC Riviera A3. Приходьте, купуйте, замовляйте. Він також ще треба відзначити і легкий. Легкий за рухом, але якщо враховувати вагу, то можна і це вам доповісти. Вага велосипеда 26 розмір колеса, і він комплектний 14 600 грам. 14 кілограмів 600 грам – це достатньо легкий показник ваги велосипеда. Сподобався велосипед Ривера А3 від торгової марки VNC. Ви можете його замовити, переходячи по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і там замовити. Постійним покупцям завжди знижки. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі!